Де прилетіло?
Там дальше прилетело, через три дома.
Вот дальше, дальше, дом, будинок дальше. Дальше? Да, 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 вот сюда. Три, праворуч, праворуч. Да.
Велика будівля, майже. Зараз знаходимося на місці обстрілу. Попередньо один потужний удар в приватний сектор. Рятівники з парамедиками зараз дивляться по завалах, намагаються з'ясувати обставини.
З точки зору фізичних, фізичних поранень, то легка ступінь важкості, тобто ушиби. А з точки зору психологічної, то людина отримала стрес, бачила смерть батьків, відповідно працюють психологи.
Комната, там спал мой отец.
Я думала, что окна повылетали, выключился свет. Я сразу до ребенка, ребенка на руки, бежать, а куда бежать? Но ударило очень сильно, очень сильно. Очень близко, очень сильно.
Первый этаж чисто.
А що?
Хлопці, так що, жінка двісті? В неї є пульс? Попроси, щоб пульсиметр кинули.
Всю ніч тривали пошуково-рятувальні роботи з залученням Державної служби надзвичайних ситуацій. О двадцять третій годині вчора був нанесений ракетний удар по місту Покровську, це приватний сектор, в результаті якого було пошкоджено близько шести приватних будинків.